Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами полинемо в казку. Не можна без казки у світі нам жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Тож сідайте, малята, зручненько і слухайте гарненько казку І.Франка "Заєць і їжак".
Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки". Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. "О, — каже їжак, — хто пруткий, то вже й на ниві". "А ти, — заєць йому, — все кривляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий". Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже: "Ти, — каже, — мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки? Побачимо, хто кого переможе". Заєць як зарегоче: "Ти наввипередки зі мною?" А їжак спокійно: "А так, і з тобою". "Ну, добре, — засміявся заєць. — Давай бігти". "Ні, — каже їжак, — ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: "І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму". Та й пішли кожен до своєї хати.
Приходить їжак додому та й каже до жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Мушу з зайцем бігати наввипередки". Та й розказує все, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" Аж зойкнула їжачиха. "Мовчи, жінко, — каже їжак, — якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною". Ідуть вони, а їжак і вчить жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут". "Добре, — каже їжачиха. Приходить їжак до зайця та й каже до нього: "Ну, я вже готовий. То біжимо". От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха: "Я вже тут". "Ей, — каже заєць, — а то що таке? Ану, біжимо ще раз". Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: "Ого-го, а я вже давно тут чекаю". "Ти дивися. Ану, біжимо ще раз". Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, як ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може, так вибігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися з слабішого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому.
Малята, я сподіваюся, що вам сподобалася казочка. Тож запам'ятайте, що ніколи не можна ображати інших. До людини потрібно ставитися так, як би ти хотів, щоб ставилися до тебе. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!